Вас вітає Мініагро Чернівці. Сьогодні на огляді у нас DONGFENG 404. Трактор у нас на 40 кінських сил. Двигун 4-циліндровий. ЗН 490. Привід у даному тракторі 4х4 повний. Передні противаги. Гідравліка руля, навіски. Стоїть два насоса НШ. Задні шини у даному тракторі у нас 12,4 на 24 задні і передні 7,5 на 16. Задні диски розбірні. Можна регулювати колію, яку вам потрібно. Вал відбору потужності у даному тракторі у нас 540 тисяч обертів. Плюс є блокування заднього диференціалу, є гідровиходи під причіп, плаваюче сидіння. На трактор у нас гарантія 2 роки 1000 мотогодин. Є сервісне обслуговування, є безкоштовна доставка, плюс виписується повний пакет документів до постанови на облік. Це все входить в вартість трактора. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Приходьте до нас, вибирайте, тестуйте. Є безкоштовний тест-драйв на будь-який трактор. Можете обирати модель, яка вам до вподоби. Всім вдалого дня. До побачення.